Біблія Новий Завіт Дії святих Апостолів, розділ 18 Після цього Павло, залишивши Афіни, прибув до Коринта. Він знайшов одного юдея на ім'я Акила, родом з понту, який недавно прибув з Італії, та прискилу його дружину, бо Клавдій наказав усім юдеям залишити Рим і прийшов до них. Оскільки вони були того самого ремесла, то залишився в них і працював. Їхнім ремеслом було виготовляти намети. Щосуботи він проводив бесіди в синагозі, переконуючи юдеїв та греків. А коли прибули з Македонії сила й Тимофій, Павло, захоплений словом, свідчив юдеям, що Ісус є Христос. Та оскільки вони чинили опір і хулили, то він обтрусив свій одяг і промовив до них: Кров ваша на вашу голову, я чистий, відтепер. Піду до язичників. І, пішовши звідти, прибув у дім одного мужа на ім'я Тит Юст, який шанував Бога, його дім був поблизу синагоги. А Крисп, старший синагоги, повірив у Господа з усім своїм домом, і багато з коринтян, почувши, увірували й охрестилися. У видінні вночі Господь сказав Павлові: Не бійся, але говори і не мовчи, бо я з тобою. І ніхто не накинеться на тебе, щоб заподіяти тобі зло, тому що маю у цьому місті багато людей. І він залишився на рік і шість місяців, навчаючи в них Божого Слова. А коли Галіон був проконсулом в Ахаї, юдеї одностайно накинулися на Павла і привели його на суд, кажучи він підбурює людей не за законом шанувати Бога. Коли ж Павло хотів відкрити уста, Галіон сказав юдеям: О юдеї, якби справді був якийсь злочин або велика кривда, то я підтримав би вас у цій справі. Але коли суперечка йде про принципи, про імена та про ваш закон, розглядайте самі, бо в цьому я не бажаю бути суддею». і вигнав їх із суду. Тоді всі греки схопили состена старшого синагоги та били перед судом, а Галіонові те було зовсім байдуже. А Павло. Пробувши ще багато днів, попрощався з братами і відплив до Сирії, і з ним Акила та Прискила. Він обстриг голову в Кенхреях, бо дав обітницю, причалив у Ефесі і залишив їх там, а сам, увійшовши до синагоги, розмовляв з юдеями. Як просили вони залишитися в них на довший час, то він не погодився, а попрощався і сказав Мені неодмінно потрібно провести свято, яке наступає в Єрусалимі, я знову повернуся до вас, як на те буде воля Божа, та й відплив з Ефеса. І, прибувши до Кесарії, зайшов та привітав церкву і відбув до Антіохії. Пробувши певний час, він вирушив далі, проходячи за порядком Галатійську країну та Фригію, підтримуючи всіх учнів. Один юдей на ім'я Аполос, родом з Олександрії, чоловік красномовний, який був сильний у Писанні, прибув до Ефеса, бо він, наставлений на Господню дорогу і, палаючи духом, упевнено говорив і навчав про Ісуса, знаючи тільки хрещення Івана. І він почав сміливо промовляти в синагозі, почувши його Акила й прискила, прийняли його та докладніше йому виклали про Божу дорогу. А коли він хотів піти в Ахаю, брати заохотили його і написали учням, щоби прийняли його. І як він прибув, то дуже допоміг тим, які повірили через благодать, бо він завзято доказував юдеям їхню неправоту, прилюдно доводячи писанням, що Ісус є Христос.